Добрий день. Я Полоз Євгеній, боєць 164-го батальйону територіальної оборони, який виконує бойове завдання на Бахмутському напрямку. Нам конче потрібний прилад нічного бачення. Всі наші маневри пересування ми виконуємо вночі, коли вщухають ворожі обстріли. Але кожен проблиск світла, кожен промінчик до нас прилітає міна. Щоб зменшити наші втрати в людях, в техніці, нам необхіден цей прилад. Ми звернулися за допомогою до наших друзів з волонтерської організації uahelp. Вони зголосилися назбирати кошти. Друзі, будь ласка, не залишайтесь в стороні. Допоможіть нам перемогти, наблизити цю перемогу. Кожна ваша гривня збереже життя, здоров'я наших бійців і наблизить перемогу. Слава Україні!